Перед вашими очима ми бачимо високочастотний генератор, який працює на клістроні К дев'ятнадцять. Він генерує електромагнітну хвилю частотою десять гігагерц. Здвоєний тріод генерує коливання частотою шістсот герц, що моделюють електромагнітну хвилю для того, щоб ми могли почути її в динаміку. За допомогою цього хвилеводу та рупорної антени електромагнітна хвиля випромінюється у простір. Для того, кому це буде цікаво, пропоную ознайомитись з цією поданою схемою. Це прийомна рупорна антена з надвисокочастотним діодом Д К С сім М в якості детектора. Рупорна антена володіє дуже вузькою діаграмою направленості, саме це зараз я вам і продемонструю. Якщо антени направлені одна на одну, то прийом хвилі є максимальним. Якщо ж його відвернути, хвиля. Також ми можемо спостерігати явище поляризації електромагнітних хвиль. В разі повертання на дев'яносто градусів сигнал зникає. Зараз прийомна та передавальні антени направлені в одному напрямку під певним кутом. Прийому немає. Якщо провести уявні промені по осі хвилеводів та розмістити металічний предмет у місці їх перетину, ми побачимо процес відбиття хвиль. За цим принципом працюють радіолокаційні станції, за допомогою яких ми можемо виявити ворожі літальні об'єкти у повітряному просторі. Зараз у руках в мене знаходиться призма, яка наповнена парафіном. За допомогою неї ми можемо споглядати процес заломлення хвиль. Після певної модернізації передавача ми маємо можливість передавати музику.
Стара школа, руки палить від душі, по гарячому смалить, не втрачай запалу ніколи.
Розміщуючи різні предмети між антенами, ми можемо споглядати такі реакції. Наприклад, розмістивши ізоляційний предмет, він пропускає хвилю. Розмістивши людське тіло, воно поглинає через вміст води. Але ж якщо ми розмістимо металевий предмет, він відбиває ці хвилі.